Протягом минулого тижня на Сумщині зросла кількість захворілих на гострі респіраторні захворювання, повідомляють у Сумському обласному центрі контролю та профілактики хвороб.
При порозі десь шістсот п'ятдесят, це наш середній поріг, ми маємо сімсот один на сто тисяч населення. Причому скажу так, що різко ухудшилась ситуація це в Конотопському районі, в Сумському районі. Не ухудшилась вона тільки в Охтирському і в Шосткинському районах.
Переважно хворіють діти, найбільше у Сумському районі.
В порівнянні з минулим тижнем кількість дітей на ГРВІ збільш-, хворих збільшилась на вісімсот двадцять п'ять осіб. Це дітей. Хворих, дорослих на сімсот осіб. Тобто, відповідно, тридцять два відсотки дітей і, відповідно, двадцять два відсотки дорослих.
Зросла і кількість захворілих на грип. Із початку епідсезону двісті вісімдесят два випадки.
Ну, ходили до від, о, сімейного врача, і вона приписувала і лікувалася. Ну, десь неділю, може.
Угу. Ну, але
А дитина довше.
Иду больничный закрывать. Горло, насморк, э, уши немного болят, слабость. Ну, и обычные.
Нужно питаться хорошо, раз. Вот. Нужно кушать чеснок. Это два. Нужно кушать лук. Это три. Вот. Ну и спортивные занятия. И все будет хорошо.
Методів дуже багато. Це в основному, як ми говоримо, ограничительні методи. Ну, вони тільки допоміжні. Основне – це, звісно, вакцинація.
Вакцинація допоможе убезпечити від хвороби або ж від її важкого перебігу, говорять медики.
Щеплення проти грипу зробили дуже мало жителів Сумської області. Дуже мало. Наприклад, цифра, яка є більше двадцяти тисяч, цифра, хто повинен був щепитися проти грипу, на жаль, щепилося, ну, десь більше двох тисяч чоловік населення. Ті люди, які мають якісь хронічні захворювання, плюс ще шістдесят плюс, вони в зоні ризику, що вони можуть, на жаль, померти.
Окрім цього, для профілактики важливо провітрювати приміщення, більше часу проводити на свіжому повітрі, а відчувши перші симптоми, обмежити контакти із оточуючими і звернутися до лікаря.
На жаль, ми математично аналізуючи ситуацію, кажемо, що в нас ще підйом, по крайній мірі, ще два тижні ще буде.
На жаль, від цього нікуди не дінешся.
Новини С Т С.
Через зростання захворюваності на грип та ГРВІ до кінця тижня заклади загальної, середньої і позашкільної освіти переходять на дистанційний формат навчання. Відповідне рішення прийняла комісія з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій. Чи повернуться школи, які працюють офлайн або змішано, у звичний формат роботи з наступного тижня, комісія розгляне у п'ятницю дев'ятого лютого.
У селі Василівка Лебединської громади застілля закінчилося сваркою, в ході якої тридцятирічний чоловік побив свого п'ятдесятидвохрічного знайомого. Від отриманих травм потерпілий помер.
Було встановлено, що декілька знайомих разом вживали спиртні напої у будинку потерпілого. На ранок у господаря та одного із гостей стався конфлікт. Тоді останній почав наносити чисельні удари по голові чоловіка підручними предметами. Отримані травми виявились несумісні з життям.
У поліції відкрили кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство». Затриманому загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі.
Доба чергування, три доби відпочинку. Вже два роки від початку повномасштабної російської агресії гасло Державної служби України з надзвичайних ситуацій «Запобігти, врятувати, допомогти» набуло ще глибшого сенсу.
Працівники Д С Н С і також Збройні сили України, сили територіальної оборони, та так, ну, медики, енергетики, всі стали такими от, ну як, такими знаками незламності української нації. Було таке чувство солідарності, солідарності, яке об'єднувало нас разом. Ми розуміли, що тепер нам доведеться не тільки, так сказати, боротися з вогнем, а ще й з наслідками повномасштабного військового вторгнення.
Виїзд на виклик рахується кількома хвилинами, а крім бойовки, так називають свій одяг рятувальники, зверху обов'язковий бронезахист. Навантаження до п'ятнадцяти кілограмів, що вимагає від пожежного рятувальника неабиякої фізичної витривалості, говорить Семен. Той, від кого чекають допомоги, сам має бути добре захищений.
Стандартний одяг, бойовий одяг пожежного. Він включає в себе куртку, штани і сапоги пожежного, шолом, ремінь, карабін, та отут ззаді ще пожежний топорик є. Ну, а разі зараз, оскільки зараз військовий стан у нас, тому ще додається такий бронежилет, бронезахист.
Шостка – північна столиця Сумщини і велике місто оборонників. Ворог випробовує місто ракетними обстрілами та шахедними атаками. Ще більше ударів артилерією, мінами, градами зазнають населені пункти біля прикордоння. Тож чергові караули пожежно-рятувальної частини, де служить Семен Сергієнко, за ці два роки війни надали допомогу громадянам у багатьох критичних ситуаціях.
Ситуації бували різні, деякі були там ускладнені великою пожежею, Деякі, наприклад, ну, без пожежі, але велика руйнація, тобто треба було там розб- розбирати завали. Деякі треба було, ну, від е, нас допомоги населенню, бо були там розрушені, ну, фасади будівель. Кожен виклик, він завжди не похожий на той, який був перед цим.
Як у військових існує поняття бойової злагодженості, так і рятувальники мають свою відпрацьовану взаємодію під час роботи з ліквідації будь-якої надзвичайної ситуації. Мають для цього і спорядження, і техніку. Ключове – діяти відповідно до службових інструкцій та розпоряджень керівника пожежно-рятувального підрозділу.
Підтримує керівництво дуже сильно, особовий склад, обладнання, яке ну, отримаємо теж там, спорядження. Поступає команда, ми його виконуємо, поступає інша команда, ми переходимо, виконуємо іншу команду. Тобто це все злажена робота як, як один механізм і без збоїв.
Семен Сергієнко – один з героїв-рятувальників України, який за свою працю отримав державну нагороду – медаль за сприяння Збройним силам України.
Гарні емоції отримуєш і від процесу того, що ти кому-то допоміг.
А роботу свою любите, попри те, що вона така небезпечна?
Люблю, звісно. Я вже працюю п'ятнадцять років, обрав не випадково цю спеціальність.
Але те, що мотивує кожного, переконаний Семен Сергієнко, це підтримка родини, глибока любов до професії, яку обрав свідомо, і віра в українську перемогу. Новини С Т С.